Так.
Да, є ще один момент, який вкрай важливий, це дискусія, яку е, розпочали німецькі газети щодо листа міністра фінансів Німеччини про е, зменшення фінансування чи е, припинення нового фінансування для України на закупівлю зброї. Старі контракти, тобто старі бюджетні витрати на сім цілих одна десята мільярд і чотири мільярди євро на наступний рік будуть виконані, але додаткові міністр Ламбрехт зі фінансів Німеччини просить у Пісторіуса більше не замовляти для оборонної індустрії, зважаючи на сто мільярдів євро, які німці вкладають в свою власну оборонну систему. Тому я думаю, що в цьому контексті говорити, що у Путіна е, сьогодні є слабка позиція, було би, ну, поки що не зовсім правильно, і ми не бачимо подібних кроків. Навпаки, Путін розширює свій тиск на Захід, він е, постійно говорить про те, що е, Росія досягне своїх цілей. Захід з цим не погоджується, але й не е, надає Україні рішучу допомогу. Крім останнього пакету німецького, ми не побачили, наприклад, американських пакетів воєнної допомоги після е, на другий день сто двадцятип'ятимільйонного пакету, який був переданий Україні. Е, я думаю, що в цьому плані відсутність такої зброї нас заставляє думати про те, як будемо діяти на території Курщини, на сході, на півдні, і чи ми будемо в цьому напрямку більш ефективно застосовувати воєнну операцію, контратакуючи російські війська на території України, звільняючи територію України.
Так.
Угу.
Пане Степане, давайте про схід поговоримо. Так?
Е,
Що там? Безугла тут всіх ну, так насторожило, да?
власне, е, хочемо, ви вже зазначили про те, що ті сподівання, які покладали спочатку на е, Курську операцію, вони на третій тиждень цієї операції поки що не справляються. Росія не відводить свої війська від е, Покровського напрямку, там навпаки навіть підсилюють, направляє певні резерви. І з кожного е, так ранку ми бачимо, як мапа Deep State щоразу оновлюється.
Ну, десять кілометрів до Покровську зараз, так?
Вже начебто, ну, принаймні це російські воєнкори тільки заявляють, що вони захопили Нью-Йорк. І е, на тлі всього цього народна депутатка, вона з безпекового комітету Мар'яна Безугла, говорить, що командування, начебто командування Збройних сил України виводить підрозділи з Донецької області. За її словами, це призведе до швидкої окупації регіону. Відповідальність за ситуацію нардепка покладає на головкома Збройних сил України Олександра Сирського. Давайте почуємо.
Не можу думати ні про що інше, окрім того, що відбувається в Донецькій області. Наші підрозділи виводять звідти, полишаючи цілі смуги фронту на призволяще. Боєприпаси не додають, росіяни проходять через порожні фортифікації. За таких обставин окупація Покровська – справа найближчого майбутнього, а Торецьк завершує свої останні дні. Перебуваю в стані шоку. Сирський виводить війну на якийсь новий рівень маневрів часів Другої світової, де ставки йдуть на втрату або здобуття цілих регіонів. Але яка ціна і які перспективи?
Пане Степане, що це за меседж від пані Безуглої? Представниця оборонного комітету. Наскільки, не знаю, варто е, оцінювати цю е, заяву як просто критика пана Сирського, чи, можливо, це реальна ситуація, яка відбувається на Донецькому напрямку?
Ну, всі ж зараз кажуть, що ми на Курщині наступаємо, але здаємо Покровськ, якщо по-простому. Ну, ну таке, така дискусія, да, відбувається.
Хто всі?
Ну, те, що я помітив по там, соціальним медіа. Це не об'єктивно, звичайно, це суб'єктивний мій bubble, можливо, якийсь. Але та, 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 така думка, вона звучить.
Ну, ми можемо спиратися на те, що карта Deep State дійсно оновлюється, червона територія у нас дійсно з'являється. Але чи ми можемо, але що в цьому меседжі пані Безуглої, що от прямо от фортифікації немає, ми здаємо територію?
Просто, просто те, що написала Безугла, це, по суті, простими словами, це і означає, що здаємо, власне, цей напрямок Покровську. Ну, от те, що вона каже, е, значить, виводить підрозділи з Донецької області командування Збройних сил. Пане Степане, розсудіть, як ви бачите ситуацію?
Ми з вами декілька разів вже торкались цього питання, що після звільнення Генерального штабу на чолі з Залужним і втрати Авдіївки ми постійно втрачаємо території і кількість втрачених територій, особливо їх стратегічне значення, з моєї точки зору, є достатньо критичним. До цього додавалася дискусія навколо фортифікацій в Харківській області, на півдні. Ми розуміємо з вами, що саме там, де зараз ідуть бої на Сході, фортифікації будувалися дві тисячі чотирнадцятого року, і там найбільш укріплені території. Якщо ми так швидко відступаємо в цих місцях, то що буде далі, де фортифікацій цих практично немає? Оголюється шлях на Павлодар, на Дніпро безпосередньо. Це стратегічний ключовий воєнний, е, воєнно-промисловий центр України. Ну, відкривається шлях на е, Харківщину, ми про це говорили на початку нашої розмови. Тому я думаю, що е, ця тема є досить серйозною, те, що Безугла, як би ми не оцінювали і не користалися різними метафорами в цьому плані, вона є вмонтована в інформацію безпекового, безпекової роботи Верховної Ради України. І те, що вона говорить, то мені здається, до цього варто прислухатися, оскільки її слова підтверджуються певними фактами. Зрозуміло, нам не ясно все ж таки, як впливає операція на Курщині на загальний фронт, який поки що е, тільки став агресивним відносно України. Росіяни, е, при тому, що втрачають надто багато кожний день, більше тисячі живої сили і більше двох десятків бронетехніки, продовжують е, не просто тиснути, а витискувати українські збройні сили з території Донеччини. І це, зрозуміло, є вкрай напруженим для розуміння того, як будуть розвиватися події далі і як можуть взагалі будуватися платформи для переговорів через певний час.
Угу. Пане Степане.
Зрозуміло, що ці переговори так чи інакше рано чи пізно будуть існувати. Де ми будемо на цих переговорах і з чим?
Угу. Все-таки повертаючись до цієї заяви пані Безуглої, а що ця ось така от критика дає? Бо це ж вона не вперше виступає з такою критикою. Ми можемо подивитися, як вона зазначала і щодо Авдіївки е, свої е, критичні висловлювання. На щось це повпливало у попередніх разах, е, попередніх випадках? Ну, мені здається, що я особисто я не побачила якихось критичних змін після її виступів. Цей раз, як ви вважаєте, на що це може повпливати? Чи, в принципі, для кого цей меседж адресований?
А зміна Залужного? <laughs> Після її критики відбулася.
А, ну, хіба без, через Авдіївку Залужного змінили?
І я сказав, що е, після е, генерального зміни генерального штабу, звільнення генерального штабу і Залужного і втрати Авдіївки, я маю на увазі таку послідовність подій. Саме так і сталося. Це об'єктивний е, календарний факт. Що стосується Залужної, ну, її просто відсунули зараз в сіру зону, пробачте, Безуглої, її відсунули в сіру зону і намагаються не слухати, і не чути, і не реагувати на її інформацію, але ця інформація впливає на наших союзників без сумніву, оскільки е, є багато сьогодні журналістів, які полюють за подібними ексклюзивами і зацікавлені в тому, щоб отримати максимально доступну інформацію про факти, які пов'язані з фронтом, які мають об'єктивний характер.
Безуглої.
Від цього залежить не просто об'єм, розмір, але й якість воєнної і політичної підтримки наших союзників. І ми бачимо, що зараз е, маємо таку, знаєте, паузу в цьому плані, коли дискусій ведеться небагато. Німці передали нам а, З Р К «Іріс-Т», але не тому, що це була німецька ініціатива. Від цієї З Р К відмовився клієнт, який фактично купив її вже, але відмовився в інтересах України після того, коли російська ракета впала на Охматдит. І е, ми навіть не знаємо, з яких зараз грошей за цю суму, за цю З Р К буде заплачено. В зв'язку з цим е, дуже важливо також е, почути те, що сказав Олаф Шольц. Він сказав, що вже є рішення про надання Україні кредиту п'ятдесят мільярдів євро. І ці кредити йде в основному на закупівлю зброї, що підтвердили чехи, які говорять, що з цих грошей будуть закуповувати снаряди, вони вже в вересні поступлять в Україну. Отже, я думаю, що в цьому плані ми маємо ситуацію, коли Захід намагається всіляко сприяти Україні, а заяви за, за Безуглої свідчить про те, що у нас є проблеми з управлінням війною, що у нас немає успіхів, і ці успіхи потрібні е, саме на території України, не скільки на територію Курщини, скільки на територію України.